Как его зовут?
А можно
Я не знаю, як його звати.
Алина, угадай, как его зовут?
Кажи.
небо? Зірочка.
Как его зовут?
Не знаю як.
Его зовут
Ведмедик.
Маквин.
Зірочка.
Квин.
Зірочка, все, дівчатки, пішли.
Квин.
Правильно. Угадай как.
Ми нарешті зібралися.
Сдаешься?
Нет.
Коротше, закончилась наша вимушена відпустка. Сьогодні завершаючі дні. І підемо до школи. А зараз їдемо в магазин. Все, карета подана, дівчатки.
Нет.
Ні?
Она така карандаш с дымом.
З димом. Дощик на вулиці.
Мама, мама, хочу їсти.
Що? О, здрасте, приїхали.
Я хочу отвезу.
Ага. Кого?
Это.
Шкарпетки? Ні, шкарпетки сьогодні не будемо купляти. Повісь на місце.
А чем?
Или иди, Иланочка, футболку яку ти хотіла?
Чекай, ну футболок ні, наверное, футболки ми не будемо.
Футбол? Футбол.
Ні, футболки не будемо брати, Віталік.
Ух ти.
О, давайте це красиво.
Футболки у нас є.
Давайте оцю купимо.
У мене хіба немає?
На літо купимо
Та
Давайте оцю купимо.
краще.
хоч одну якусь, щоб була свіженька.
Оцю. Оцю, оцю, оцю.
Та у нього повно футболок, цілий шкаф.
Да?
Що мені їх викинуть чи що?
Оцю, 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 оцю.
Мама каже, тебе є.
Мама, я хочу оцю футболочку.
Пішли. Ти не повторяй, будь ласка.
Мені штани більше цікавлять.
Я не знаю, ну пішли поміряємо.
Альвіні надо, знаєш що?
Ну, пошли штани поміряємо хоча б. Хорошо повісимо назад.
Пошли.
Пошли поміряємо.
Мама, у меня что, не будет новые штанишки?
Ну, когда пойдешь в садочек, будут.
Нет.
А, им надо куртки, типа, Альвине надо куртки.
Мама, у меня, кстати, мама, у меня, кстати, очень мало.
Угу.
Дуже громко розмовляєш.
Ну, идемте. Альвинка, пішли в примірочну.
А можно я хочу снова футболку купить? Да,
А ну, підніми куртку. Талію покажи. А сиренєва тобі не сподобалась?
Нет, не сподобалось.
Ну, добре, от ці ще штанці вдягни.
Мне не хочу, мне эти штаны нравятся, и все.
Просто поміряй, щоб ми знали, як вони тобі, і все.
Сейчас же будет мои ребят против этих и этих. Я не хочу.
Ми не будемо. Якщо тобі подобаються ці, значить будуть ці. Просто ми поміряємо розмір, чи як воно Наталі.
А где Лана, мама?
Наталі як сидить. Давай, швиденько. Що ми тут уже вибрали?
Мама,
Альвіночки тако, а мені такі лосінки. Лосінки. 4,99. Віскоза. Тонюсенькие такі. Ельку взяла, аж на живіт налазить. Можна було б М-ку, но вирішила Ельку. І от таку кофтинку 13 євро.
44-46.
Закатился и я.
Так. Ну що там, Іланочка?
Я
Ще не вдягнулася.
И все. Сфоткай мене.
А у тебе який розмір? Щось у Ілляни більше розмір, ніж у тебе. Який розмір? 6, 7, 122, нормально, а у этой.
Папа, не маленькая.
Це вона сама взяла чи ти взяв?
Я.
Нормально.
О, дивись, а у нас двоє.
Що, одинакові будуть?
Ну, беріть однакові. Будете носити однакові?
Ні, я мені ще треба.
А однаково будеш з нею носити?
Ні.
Тоді я ту знімаю.
Почему ви не хочете однаково носити? То ти хотіла со мною однакові штани носити.
Не хочеш? Так, все, відложили.
А ти собі не підеш нічого дивитись?
А я забув про себе.
Ну, там аж в кінці.
Мені теніски потрібні.
А скільки Ілані ти хочеш цих футболок купити?
Тримай.
Ну, дві, теж дві, мабуть.
Цю брать однаково?
І з нею вирішуйте.
Ілана, брати цю?
Мені вони подобаються, вони біжеві, прикольні.
Оцю молочну.
Яскраві.
Брати.
Брати? Ну добре, міряю. Ближче.
А де хорошо? Мама, ти куди? Я з тобою.
Кажи, що?
Вот, з крыльями.
<laughs> Це
Нормально.
Буду.
ще маленьке. Віднеси поки.
Мама, а если тапочки?
Ты мне до грудей. Ну да.
Тапочки малишки не треба, ще будуть.
Видишь, за сколько ты мне?
Заплеть.
Не, не видишь.
Нахер або бутерброд.
Ти хочеш м'яско або гамбургер?
Мяско и картошка.
Добре. З кетчупом, Ілана?
Да, с кетчупом.
Угу.
С кетчупом. Кетчупом. Картошку фри с кетчупом и
А мне сам.
Кетчуп, кетчуп,
Соус. А що, два рази соус буде?
кетчуп, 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 кетчуп.
Ну, давайте майонез.
Що, два соуси буде, чи що?
Мама, мама, мамочка, кетчуп, мам, мама.
Чш. А, дивіться, який напій. Це ми заказуємо, чекай. Заказую тобі, Ілана. Який напій хочеш? Сік такий, сік такий. Ні, давайте от такий сік.
Динозавр.
Або такий, або такий.
Динозавр.
Динозаври це є оцей?
Так.
Чи оцей? Це водичка просто.
Ні, ото.
Оце?
Да. Мороженое.
Це все входить туди?
Ну, нібито да, от, бачиш, воно як список.
Мороженое. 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 Мороженое.
Оце?
Да, да.
Мне обычно яблоко сошло.
Холодный.
Hello Kitty хочет.
Hello Kitty?
Да.
Hello Kitty.
Альвіна, іди сюди. Тобі з чим?
С сыром. Не, не то. Не то. Первое.
Вот это? Да. З гамбургером.
Да.
Тобі м'яса не буде. Отакого.
Нет, я не хочу мясо. А если захочу, у сестры возьму.
Добре. Картошка або салат?
А когда ты мне дашь попробовать сам?
Картошка. Ой.
Картошка.
Нет,
Картошка. Картошка.
Який сік такий? Все, добре. Це... Угу. Так. Окей?
Окей. Только я хочу сильно, чтобы не попалась именно с Hello Kitty, Кироми.
Так, тато, а ми що з тобою будемо? Там сядемо?
Ні, на вулиці давай.
Чого на вулиці?
А?
Я не хочу на вулиці. Вон столик наш.
Подожди, он смотри столик. Здесь, щоб нам було їх видно, иди сюда.
Так вот, смотри, с той стороны.
Где?
Ну вот сразу.
Не видно їх. Давай там.
Ой, як гарно. Ручки мити.
А хлопцы там бутылки кидать.
Все.
А мило взяла?
Все нормально взяла.
Взяла.
Угу.
А где салфетка?
Ні, сенсор, бачиш, написано.
Так, все, теперь ее мыла водичкой. Мама, она помыла уже.
Угу.
А мне?
Ручкою махни, воно тобі виїде.
Вот так, подожди зараз.
Не, отут. Ти вдягнулася?
Я зараз оторву.
Да.
А змила унітаз?
Да. Мыть руки.
Щас я... Альвіночка допомагає мені з сестричкою, бо мамі важко піднімати.
Все.
Отут мити, пена. Все, молодець. Все, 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 витирайте.
Мама, він вмилався у водичку і помив ручки.
Угу.
Він хоче в туалет.
Наискосок. Отак.
Мама, і зайчик хоче в туалет.
Добре. Дайте мені цю ручку.
Готово.
Все, пішли, а то ваше морозиво там розтає. Кетчуп як подавати, хто знає.
Смачного. Оце ми.
Давай на твоє блюдечко кетчуп вильємо.
А картошка невкусна.
Давайте.
Сок.
Это мій сок.
Ой, да боже, ой, а!
Скільки заплатила?
30 з чим-то. Давайте сюди кетчуп макайте. Не поспішай.
Один, два.
Мама, це біле було вкусніше.
І щось ще типа.
Це майонез.
<laughs> Дівчата, ви знаєте, чого ми це тут святкуємо сьогодні?
Чому?
Закінчилася ваша відпустка. Післязавтра в школу йдете.
Для мами радість.
Для мами, а для вас?
Я вас.
А для тата?
А.
М?
Мама, дякую, ти мені дала мороженое.
А? Угу.
А, это мое?
Ага. Що, закончилось м'ясо у тебя?
А наггетсы у кого-то остались?
Ні, нема.
Мама, можно ли? А я можно мясо?
Картошку будете їсти?
Да.
Ну вот, я же так хотела.
Так ти ж гамбургер з'їла.
Потому что не можно.
Так тоже не надо. Я растущий организм.
Ну, це правда.
Алина.
Альвіна, це Елі?
Щось він тебе росте тільки коли.
Смачненьке щось. <laughs> А ви їли раніше таке морозиво? Тихо, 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 щоб воно не вискочило, доць. Давай, ліськай.
Ели.
Ти їла вже таке? Я просто не їла.
Мама, ты свой сок пьешь?
Я буду сейчас свій сок.
Вот у меня пить.
Тропікана.
Вот у меня пить уже нечего.
Ну, растущий организм.
Хай воно відкрите. А що тебе, Ілана, покажи?
То же самое, что коробка. Я надеялась, что
Опа! То же самое.
А у тебя?
Там все то же самое.
Ага. Альвина, свою открывай.
я здесь не хочется.
Чего, боишься?
Пожалуйста, повезет, повезет.
Алло. Привет! Привет, подруга.
Вона світа красива.
Нет. Что это?
Все.
Самый.
<laughs> На меня смотрите.
Да что?
Вилазьте, поїхали. Ще в магазин в другой заїдемо. Насипомося.
Ти ж не взяла сумочку?
Угу. Давай мені в руки.
Молодець.
Заощадження на сумках.
Отак.
Так, у нас вже таке освітлення, що сильно не познімаєш, тому що темно і всі лампи якісь тускленькі. Трошки покажу вам, що ми купили. Отже, така футболочка на Ілану 4 євро. Ця футболочка також на Іланочку. Також 4 євро. Далі. Тато купив собі дві такі теніски мабуть, по 6 євро. Комплект із двох бюстгальтерів. Так, Іланочки вот такие вот леггинсы. Леггинсы 6 євро. Альвіночки така футболочка за 5 євро. Яскрава така. Мама собі таку тунічку купила таким рукавчиком з вирізом. Не знаю, якого розміру я буду після пологів, але я так подумала, що в цьому я можу із пологового повертатися. Так, і коштувала вона 13 євро, дорого. Була ще така біла, але вирішили чорну. Так, Альвіночки ще отаку футболочку, біленьку, 4 євро. До речі, Альвінка носить 134-140 футболки. І отакі лосінки. Взяла Ельку, звичайна віскоза, внизу такі кружева, дуже тоненькі, що я так подумала, що мені жарко в них не буде. Елька аж на животик налазить, ну, тобто нормально. Не під живот, а на живот. Так, це Альвінки джинси 13 євро. Хоча розмір 152, чуєте? Коротше, в цьому кікі такі розміри, що не зрозумієш. Еліаночки така футболочка. Так, папі ще така теніска. Ціна у них по 6 євро. Одна чорна, одна біла. Це ще кому що тут? Кому що ще? Это Еляні. Також футболочка. Ага, це комплект. А, комплект із двох футболочок. 4 євро. По 2 євро, получается, за штучку. Так, і все. І ось така курточка. Зараз іще тиждень буде холодно. У дівчат у молодших ще є на таку погоду, а у Альвінки або зимня, або мою вона тягає, ну взагалі зі всього повиростала. 10 євро така куртка. Вона тут на флісі, внутрішні кишеньки є. 146-152 розмір взяли.
Такий рукавчик. Ну, їй сподобалося. Там були ще рожеві, ми дивилися, жилетки дивилися яскраві, але Альвінці сподобалась темно-синя. Отже, одяг ми весь взяли в Кік на суму 89,86. 90 євро на родину з 5 людей. Ну, таке. Немало, але це реально, ну, самий дешевий магазин, який тільки можна уявити. І ми ще зайшли в Тако, там ціни набагато вищі. І ще зайшли в Woolworths, <laughs> якщо правильно я кажу. Woolworths ми взяли ось такі ланчбокси. Відверто кажучи, не знаю, як вони по якості. Тут декілька відділень, два маленьких і одне велике. Дуже туго вони тут ідуть. Чи воно зламається, чи не зламається. Подивимося. Ціна за один 6 євро, не так уж і мало. Два, виходить, взяли два з Ельзою. І Альвінка собі обрала з покемоном. Отак от. І ще тато взяв за 3 євро замочок на велосипед. Ще заїхали в Пенні, скупилися, зараз вам покажу. Ну, на цьому буде все. По-перше, взяли туалетний папір, хлоп'я, два хлібчика, отаку кашку вівсяну, таку ковбаску на бутерброди, сирочок, бананчики. Так, в школу взяла отакі булочки, сосиски, сир, виноград, сік, йогурт, 3 пачки молочка і коробочку Актимеля. Так, і ще два десятки яєць, розмір М. І крім цього взяли ще 2 кілограми окорочків. Ось такий набор продуктів у нас сьогодні. На цьому відео закінчую своє, тож дякую всім за перегляд. Пока, до нових зустрічей.